Але що я з цього виніс? сто відсотків Бог є. Тобто, ну, ті- таких ситуацій, таких случайностей не буває. Тобто тут можна викинути повністю все. Я тут вам ще не все розказую, як мене там рятували. Просто чер- череда різних неймовірних подій. Тобто Бог точно є, творець, це програміст. От думайте, як хочете, якась енергія. Но я думаю, рая ада нема, незважаючи на те, що біблійна освіта, я дуже добре Біблію знаю і так далі. Я думаю, що наша душа переноситься далі десь в якісь інакші виміри, в інакших формах, можливо. От ми просто шукаємо на всіх планетах таких, як ми, а нема ніде таких, як ми. Вони там можуть існувати в виді душ, яких ми не бачимо своїм зором. Розумієте, наприклад. І в цьому як прекрасно, так і біда. Прекрасно, що ти забудеш все, що тут происходило. Тут крінжа інколи вистачає дуже сильно на цьому світі. Друге, ем, ти не забереш з собою нічого з цього світу, навіть спогадів. Все записується тут, в твоєму черепошці, тут терабайти твоєї пам'яті, емоції, враження, знайомі, люди, батьки твої, все тут, поняли? І колись е, реактор відключиться, і туди енергія не буде поступати. І це все таки станеться в цьому тілі тут, поки ти живий. Як тільки уйдеш з нього, все, навряд ли. Може, десь в наступному житті в формі дежавю. То я кажу, дуже цінуйте життя. От я зараз, от три роки мені після розстрілу, три роки, як я живу більше, ніж вже мав би. Хочу вам сказати, що всі ваші проблеми чепуха, а, поки ви живі, все можна вирішити. Ми тут не змагаємося, хто стане самим багатим, успішним, хто у кого буде найбільше полових партнерів там, чи самий багатий муж. А, Хоча більшість змагається, на жаль. Ви маєте зрозуміти, що ми тут змагаємося за те, щоб прожити достойне життя, де ти після смерті, ем, точніше, в момент смерті, не будеш ні за що переживати, картати себе, а може, навіть десь посміхнешся, яке гарне ти чесне і правильне життя прожив. Понімаєте? І я кажу, цей момент підсумує все ваше життя. Так що не хвилюйтесь за оці ложні стандарти, що хто-то там з ума з приводу внешності ходить, сходить, хто-то за бабками, хто-то там дом на п'ять етажей купив, хто-то в Голлівуді звізду якусь получив. Все це херня. Ваше життя одне, єдине, унікальне, більш ніколи не буде його. Живіть так, як можете, незважаючи ні на кого. Слава всім українцям, які досі тримаються, друзі. На зв'язку. І шана всім тим, хто віддав такий дар, як ціле життя, одне єдине неповторне, на захист нашої України. Незважаючи ні на що, велике їм дякую. Все, друзі, на зв'язку. Всім па-па.